Сьогодні в Церкві Божій торжество, а в серцях наших хвилювання. Послав Господь Він Духа нам свого, і виконалось Боже обіцяння. Ми згадуємо, як Ісус, любивши, просив Він учнів, щоб не відлучались, молитви низько голову схиливши, обіцяний дарунок всі чекали. І ось, о чудо, що за славна мить почувся шум, ніби пронісся вітер, і дім наповнився враз диханням святим, потоком сильним із тепла і світла. В серцях людей звеселилась благодать. Святий Дух Божий подвоївся в душі. Яка то радість, що не описать, то можна пережити у тиші. Як молитовним полилось дощем, росою чистою мови хваління, цей шум чув натовп тим чудовим днем, і в кожного своє незрозуміння. Ми знаємо, що він юдеєм є, щось на єгипетській говорить мові. Ти чуєш, до Всевишнього він зве, слова його звучать такі чудові. Та вони, певне, напились, не зрозуміли, щось з собою чинять, що їхні мови різними сплелись, і в цьому є вино. Ось вся й причина. О, ні, не п'яні ми. Мова Петра враз прогриміла гучно над народом, збулись воістину слова, в Христі Ісусі є і свобода, і Божий Дух вселяється в того, хто Господа всім серцем приймає, хто з покаянням прийме дар Його, гріховний груз пороків залишає. Почуйте нині ви слова мої, прийміть того, якого ви розп'яли, покайтесь, не лишайтесь в стороні, щоб хрестивши членом стали. А Дух Святий роботу завершав, в серцях людських любов'ю покоривши, до сім'ї спасенних душі докладав, вузли невір'я сильно розділивши. Пробігли ери разом із роками, але незмінно з нами Дух Святий, так ніжно поміж нашими рядами проходить він невидимий, живий. І плачем ми від радості і щастя, і очі сповнені слізьми, в стражданнях, в труднощах, в нещастях. Він з нами, бо ми його є дітьми.
Він з нами тут, з відвагою, щоб сміло, як і той Петро, відсіч дати могли, щоб вість благу несли. Це ж Боже діло, щоб до Христа грішних людей вели. О Дух Святий, нам нагадай сьогодні події днів апостолів, що стали. Нас зігрівай в любові, ти Господній, і щоб труд із ревнюму, з ревністю звершав.